Козаки Запорізької Січі – це не тільки про шаблі й чайки. Вони ще й першими створили систему раннього попередження про небезпеку. На найвищих точках своїх фортець вони будували вартові вежі. Якщо насувалась загроза, черговий козак розпалював вогонь. Сигнал передавався до сусідньої вежі, а звідти ще далі. Так, по степу вогняним ланцюгом ширилося попередження: «Своїм загрожує небезпека!» Простий вогонь, але яка точність, яка швидкість, яка ідея! Це був справжній прототип системи сигналізації. Багато століть тому, без електрики, без мобільного зв'язку, але з головою на плечах і серцем, яке боліло за своїх. Сьогодні у нас є камери, сенсори, сповіщення в телефоні, але суть та сама. Ми хочемо встигнути захистити тих, кого любимо. Бо найкращі винаходи завжди з любові.